Останнім часом соціальні мережі рясніють повідомленнями про викрадення автомобілів. Постраждалі водії ладні на все, аби знайти свої машини. Герой нашого наступного матеріалу – одна з жертв. Причому його авто викрали, можна сказати, з-під носа, в охоронця, бо воно стояло на платній стоянці. Деталі пригоди розповість Богдан Лазука.
Це В'ячеслав, ще тиждень тому власник Б М В М три. Тепер зранку до ночі він шукає своє елітне авто. Дорогого баварця викрали просто з платної парковки.
Автомобиль находился на территории охраняемой стоянки, машина была внесена, то есть в журнал. А, как бы охранники э, ну, прекрасно понимали и знали, что автомобиль был, но вот с утра его не оказалось.
В'ячеслав і досі не розуміє, як охорона стоянки прогавила його машину. Жодної відповідальності за майно керівництво не несе, воно лише надає паркомісце.
Охранники говорят: не знаю, вы же забирали его. Я говорю: ну как забирал, вот он, я стою, вот ключи, вот документ.
І це не єдиний випадок. Щодня у столиці з-під носа власників викрадають з десяток машин. В Україні справжній бум на викрадання авто. Схема така: автівку забирають, ставлять у іншому спальному районі міста, так званому відстійнику, та знімають номери. І справді соцмережі рясніють подібними повідомленнями.
На парковке возле дома по адресу Драгоманова, двенадцать стоит уже около двух недель Land Cruiser без номеров. Может быть, кто-то ищет?
Один такий безномерний автомобіль ми знайшли буквально за рогом. Не встигли джедаї зателефонувати у поліцію, як до нас підбіг місцевий двірник. Без камери чоловік пояснив, навала безномерних авто в його районі спричинена вандалами. Автовласники на ніч ховають номери у багажник. Підробіток для нахабних лайдаків – крадіжка номерів.
Знімають е, номерні знаки, поставляють номера телефонів, щоб люди викупляли номерні знаки.
А які суми пропонують за повернення номерів там?
чотириста-сімсот гривень.
Офіційна статистика в Україні така: у дві тисячі тринадцятому році сімнадцять тисяч викрадень, торік вже на п'ять тисяч більше. Власники викрадених машин створюють у соцмережах групи, щоби спільними зусиллями шукати свої авто. Дехто навіть звертається до приватних детективів. Поліція ж звітує, докладають усіх зусиль, але, схоже, злодіїв у Києві більше за полісменів.
Эта работа находится под постоянным контролем. Вот, мы занимаемся, проводим и превентивные заходы, ну и конкретно работаем уже по совершенным преступлениям.
Тому В'ячеслав на допомогу копів не надто сподівається. Розраховує на власні сили. Впевнений, свою лялечку він скоро знайде.
Я оптимист по жизни, я надеюсь, да, я даже где-то, наверное, ну, хоте- хотел бы быть уверенным на девяносто пять процентов, что я найду.